Это кошмар, который мог только присниться во сне. Я могу отвечать за каждый свой шаг и готов отвечать.
Але точно не зараз. Янукович поскаржився до Інтерполу, образився, що його розшукують по всьому світові. І сьогодні Інтерпол зняв із свого сайту файл з даними колишнього керманича України. У штаб-квартирі Міжнародного бюро пояснили, червону картку Януковичу скасували тимчасово. Через отриману скаргу Інтерпол повинен перевірити, чи не мало переслідування Януковича політичного підтексту. Остаточного ж рішення не варто чекати раніше вересня. Саме тоді засідатиме комісія з контролю за файлами Інтерполу. А до того часу голова сім'ї, яка бюджет країни мала за свій сімейний, перед законом чистий. Про дива юридичні і не тільки в нашій країні. Спецкор за мить. Продешевили і схаменулися. Під подвійну заставу у шість мільйонів скандального прокурора з півмільйонним килимком у кабінеті суд хоче повернути на нари, а генпрокурор Шокін дуже боїться за своє життя. Погрожують. Бурштинова лихоманка. На Поліссі цілі села копають та миють бурштин на очах у правоохоронців. Їх теж трохи сліпить камінь сонця. Шоста хвиля дев'ятого валу.
Законом України не визначено порядок вручення повісток.
Було заблоковано на декілька годин роботу підприємства.
Військкоми полюють у нічних клубах, на заводах та інститутах, гребуть в армію. Результатів розслідування причин катастрофи Боїнга над Донбасом ми не дізнаємось. Доповідь, запланована на осінь, буде закритою. Все, що стане публічним, технічні висновки експертів, котрі і тепер не є секретом, М Н сімнадцять збила ракета З Р К «Бук». Хто натиснув кнопку із погонами чиєї країни офіцер дав команду на фатальний пуск, залишиться таємницею. Уночі Рада безпеки О О Н розглянула пропозиції Росії щодо розслідування катастрофи малазійського лайнера. Вони, зрозуміло, не передбачають втручання Гаазького трибуналу. Країни, чиї громадяни загинули в літаку, все ж добиваються відкритого розслідування. Україна теж зацікавлена, аби правда нарешті стала відома усім. Олександра Мітіна про подробиці нового плану розслідування катастрофи.
Самолет, вертолет. Люди, ёб твою мать.
Ці кадри виклали у мережу лише напередодні. Рік тому чоловік та жінка їхали в автомобілі, коли на дорогу почали падати тіла загиблих в авіакатастрофі.
На, ты видела?
Нове відео з місця падіння ем ейч сімнадцять з'являється чи не щодня. Докази того, як бойовики порпаються у речах загиблих, як нищать техніку, збирають документи. Офіційне слідство має завершитись у листопаді. Однак сьогодні з'ясувалося, документ буде закритим. Не оприлюднювати конкретних даних – одна з умов участі України у розслідуванні. Аби світ дізнався, хто збив Боїнг, потрібен міжнародний трибунал. За його створення більшість країн-членів Ради безпеки ООН.
Створення трибуналу знайшло надзвичайну підтримку у Раді безпеки. У Росії, звичайно, інша позиція. Це питання сьогодні ключове, і далі буде видно, чи зможемо ми досягнути згоди.
Москві міжнародне правосуддя не до душі. До засідання Радбезу Росія готує власну резолюцію. Зміст невідомий, але про трибунал у ній не йдеться.
Для расследования уголовных преступлений нет необходимости создавать международные трибуналы и принимать какие-либо решения Советом Безопасности ООН.
Міжнародний трибунал у Гаазі влаштовує всіх, окрім Росії, але без згоди Москви створити його неможливо. Інший варіант – суд в Україні, та це навряд чи влаштує міжнародну спільноту. У вітчизняних дипломатів є ще один план «Б» – судовий процес у Нідерландах, які втратили найбільше громадян, але за українськими законами. Таке рішення може задовольнити європейців, які нададуть суддів, а застосування українського законодавства зробить його легітимним, адже катастрофа сталася на території нашої держави. П'ять мільярдів записів у соціальних мережах та електронних листів, понад мільйон телефонних розмов. Слідчі ес бе у озвучують, скільки усього переглянули та переслухали, аби знайти докази. Кажуть, в операції, яка забрала двісті дев'яносто вісім життів, брали участь десятки людей.
Нам чітко відомо, звідки взявся цей зенітно-ракетний комплекс на Україні, хто його зустрічав, хто його супроводжував, яким маршрутом він рухався, звідки і коли був здійснений пуск і куди і яким чином його потім заховали.
У ем зе ес сподіваються, справа таки дійде до суду.
В наступному році Нідерланди будуть головувати в Європейському Союзі. Голландці можуть поставити питання в Раді Є С, що, наприклад, посилення економічних санкцій на Російську Федерацію для того, щоб добитися рішення щодо створення трибуналу.
Перший крок до правосуддя в авіакатастрофі над Донеччиною ООН має зробити за тиждень. Резолюцію щодо створення трибуналу Рада безпеки розгляне наступного вівторка. Олександра Міціна, Олександр Шилко, Дмитро Орлов. Спецкор два плюс два.
Скандальний прокурор Шапакін знову може потрапити за ґрати. Апеляційний суд Києва сьогодні вдвічі збільшив йому розмір застави до шести мільйонів чотирьохсот тисяч. Якщо колишній перший заступник начальника головного слідчого управління Генпрокуратури за п'ять днів не відшукає грошей, його арештують. Прокурор просив призначити заставу для колишнього свого колеги взагалі у рекордні тридцять мільйонів гривень. Обвинувачення аргументувало це статками затриманого. Крім вилучених десятків тисяч доларів зброї та коштовностей, прокуратура під час обшуку знайшла рахунки підозрюваного у різних банках на кілька мільйонів гривень. Звідки у нього, скромного прокурора, такі гроші, Шапакін відповісти так і не зміг.
Обґрунтування матеріального положення хочеться наголосити ряд документів, договорів вкладів, згідно яких я зазначу, в дві тисячі одинадцятому році вклад на триста тисяч гривень, в дві тисячі п'ятнадцятому році вклад на вісімсот тисяч гривень, в дві тисячі тринадцятому році вклад на п'ятсот тисяч гривень, в дві тисячі чотирнадцятому році вклад на п'ятсот тисяч гривень.
А скажіть, будь ласка, що це за гроші, про які говорите?
Та ну це взагалі я не розумію, про що розмова, тому давайте поки.
Генпрокурора хочуть убити. Про це розповів сам Віктор Шокін і додав, що у нього є всі підстави так вважати. Очільник Генпрокуратури пов'язує таку загрозу із тим, що, за його словами, став на шлях боротьби з корупцією, а з нею він обіцяє боротись в усіх напрямках без винятку і запевняє, що здоров'я у нього є. За останній рік він жодного разу не хворів і надалі не планує. На брифінгу генпрокурор підтвердив інформацію про затримання прокурора відділу прокуратури Київщини під час збуту наркотиків на півсотні тисяч гривень. А також повідомив, що особисто вніс до Верховної Ради подання на позбавлення недоторканності та арешт нардепа із коаліції. Пізніше стало відомо, що йдеться про радикала Андрія Лозового, якому закидають кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки України. Щоправда, до регламентного комітету подання досі не надійшло. Нагадаю, Лозовий був ініціатором збору підписів у Раді за відставку Шокіна. І подання генпрокурора на його діяльність, як запевнив сам Лозовий, не вплине.
Підписав та вже вніс подання до Верховної Ради України, воно вже там знаходиться, про притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт одного з народних депутатів України, члена коаліції.
Я знав, що це буде. Я нічого не боюсь, моя совість чиста, рідної країни не покине. Подання готують не тільки по мені, по мені просто воно вже готове по Ігорю Мосійчуку, по Дмитру Ліньку, по Славі Константіновському, по Андрію Денисенко, по Семену Семенченку.
Обшук у головного тестувальника українських абітурієнтів, керівника Центру оцінювання якості освіти Ігоря Лікарчука Генпрокуратура підозрює у зловживанні службовим становищем. Про це на брифінгу повідомив генеральний прокурор України Віктор Шокін. При цьому не виключив, що Лікарчука сьогодні ж можуть і затримати. За збігом обставин кілька днів тому Лікарчук розповідав пресі про те, як до нього зверталися посадовці з проханням накинути своїм дітям кілька балів у тестах. А для міністра освіти ця новина стала сюрпризом. Сергій Квіт зі свого боку порадив генпрокуророві замість обшуковувати Міносвіти спершу розшукати міністра-втікача Табачника.
Ігор Леонідович Лікарчук – це порядна людина, яку я знаю багато років, якщо говорити про нього як про керівника. А от я, правда, не знаю, які там звинувачення, чи вони висуваються, чи ні, бо тільки з преси це відомо. От. І третє, я би хотів побажати Генеральній прокуратурі спочатку ловити табачника, от, а потім висловлювати претензії до порядних людей.
Наразі є всі підстави вважати, що керівництво цього центру зловживали своїм службовим становищем і скоїли ряд тяжких злочинів.
Забої та вибитий зуб. Два кандидати у двісті п'ятому Чернігівському окрузі виборів до Верховної Ради потрапили під роздачу радикалів. Бійка зі штурханиною виникла у залі, де мала відбутись прес-конференція партійного лідера Олега Ляшка. Послухати нардепа прийшли ще кілька кандидатів з цього округу, утім не судилося. До зали увірвалася важка підтримка, депутати Мосійчук та Лозовий. Уже потім вони пояснювали, чекали на провокації незваних гостей, але до провокації не дійшло, тому почали відразу з бійки. Радикали з лайкою і стусанами викинули одного з кандидатів із залу. Зчинилась колотнеча, до неї долучився навіть чоловік, дуже схожий на місцевого тренера з тайського боксу. Тому навіть дивно, що обійшлося лише синцями та тільки одним вибитим зубом.
Должна была быть пресс-конференция за пятнадцать минут до начала, он подошел ко мне и он говорит: Алексей, э, давайте выйдем на пару минут поговорим, для вас это важно. Я говорю: ну слушайте, я никуда не пойду, у меня сейчас работа. И через где-то пару-тройку минут залетел Лозовой, Мосийчук, еще какие-то ребята, есть это видео в интернете. Э, Лозовой меня палкой по спине начал очень сильно бить.
Перед журналістами приношу вибач. Я ж йому сказав, ви ж всі свідки, що він вийшов, він відмовився. Вони готували тут провокацію, яка невідомо чим закінчилась. Е, якщо у когось журналістів постраждала апаратура, для мене буде справа честі, щоб ви зла не тримали. Підійдіть, будь ласка, до мене після прес-конференції.
На Житомирщині повністю припинено нелегальне копання бурштину, впевнено рапортує місцева міліція. Тепер правоохоронці проводять обшуки у місцях скупки та схронах старателів, сто кілограмів бурштину і чорну бухгалтерію нелегального видобутку, де виписані витрати як на копання і вимивання каменю, так і плата за підтримку місцевих бандитів і чиновників міліціянти вилучили. І збираються розслідувати кримінальні справи. В Олевську та прилеглих селах слідчі ес бе у, прокуратури та міліції провели аж чотирнадцять обшуків. До центнера вилученого каменю конфіскували дві мотопомпи і сто шістдесят метрів пожежних рукавів. На місцях копанок затримали аж шістдесят порушників. На сусідній Рівненщині як копали, так і копають. Ні погроз президента, ні місцевих міліціянтів тут не чули. Миють удень і вночі. Та так, що на Рівненському Поліссі після старателів лишаються мертві ділянки, які радше нагадують поверхню місяця. Від тисячі до десяти тисяч доларів за добу можуть заробити копачі на нелегальному видобутку каменя сонця. Бурштин риють уже в промислових масштабах, організовані групи зі своєю охороною, навіть армією з важкою технікою і надійним владним дахом.
Як усе є насправді, не за рапортами міліціонерів, знає Олександр Курсик.
Ще рік тому на цій ділянці ріс великий ліс. Селяни у пошуках сонячного каменю зрізають дерева та піднімають пісок з глибини десяти метрів. Старателі засипають родючий шар ґрунту і перетворюють Рівненщину на поверхню місяця. Посеред кратерів пара пенсіонерів. Баба Надя від камери не втікає і міліції не боїться, адже копає бурштин лопатою там, де старателі все перемили мотопомпою.
Це таке місце, що знаходить і до тридцяти тисяч навіть. Як воно тут на початку ще, ну, як після миття, знаєте, як мили. А вже як, а вже як тут таке перекопане,
Зараз воно вже перекопане десять разів.
Сьогодні пенсіонери знайшли два камінці. Вони не коштують і сто гривень. Копачі, які миють сонячне каміння за допомогою мотопомп, за день заробляють по тисячі, а інколи й по десять тисяч доларів. Тяжка робота.
Тяжка. Ну, по грибу два викопаєш, то вже рук не чувствуєш. І нема нічого. Не.
Після різкої заяви президента видобуток бурштину на Рівненщині зупинили, кажуть копачі. Міліція виконує плани, затримує усіх підряд. Раніше, зізнаються старателі, вони купували білети на роботу у місцевих ділків. Певні гроші йшли усім – міліції, ес бе у, прокуратурі. А роботу зупинили, кажуть не на камеру селяни, бо цей бізнес просто ділять у Києві. Тим часом міліція звітує про виконану роботу.
З початку року затримано було біля ста двадцяти п'яти чоловік, які займалися незаконним промислом бурштину. От, вилучено було сімдесят дев'ять е, мотопомп, двадцять одиниць е, транспорту, от, а також е, вилучено п'ятдесят кілограм бурштину.
Це лише один з бурштинових райвідділків міліції. На Рівненщині таких п'ять. Тут і помпи, і генератори. Все це могло б служити пожежникам на селі чи допомагати хлопцям на фронті. Однак передавати це добро можна лише після рішення суду. Тисячі людей, які миють бурштин у Волинській, Рівненській та Житомирській областях, поки збирають чорницю. Далі збиратимуть гриби, однак на осінь всі знову збираються копати бурштин. Сподіваються, доти Верховна Рада таки ухвалить закон і дозволить їм працювати легально.
щоб мить і в государство йти гроші, і якась часть, щоб йшла людям. О, вони всі согласні є.
Да.
Всі, я, я, бо я того знаю по, по нас, по вулицях.
Правоохоронці підтверджують, невизначеність перспективи та правил добування бурштину може призвести до соціальної напруги в регіоні.
Ця проблема в подальшому буде тільки усугублятися, тому що з можу констатувати, що фактично з місяця в місяць кількість населення, яке займається незаконним видобутком бурштину сирцю, воно в геометричній пропорції збільшується.
Підтвердження цьому відео, яке днями зняли з літака прикордонники. Цей видобуток свіжий. Хтось заробив, спотворивши землю, попри всі зусилля правоохоронців та контроль уже не лише на землі, але й з неба. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор два плюс два.
Поки мажори їздять на дорогих авто, ходять у дорогі клуби, у Бучі, військкоматники вручають повістки робітникам просто перед кондитерською фабрикою. Працівники Ірпінського Бучанського об'єднаного міського військового комісаріату разом з міліцією приїхали до кондитерської фабрики, заблокували бусом виїзд фур з підприємства, зупиняли усіх, хто йшов на роботу, і всовували повістки. На кондитерці кажуть, що від призову не ховалися. Таким підходом обурені. Нагадаємо, нині триває шоста черга мобілізації. В Міністерстві оборони зазначають, повістки можуть роздавати де забажають, але дії військових перевірять.
Вони питали у людини прізвище, вписували це прізвище, незважаючи на те, де ця людина зареєстрована, просто вручали, і було в якості ультиматуму поставлено, що сьогодні всі ці люди мають бути примусово доставлені до військкомату. Було заблоковано на декілька годин роботу підприємства. Виготовляється продукція харчова, вона не передбачає такого простою на, на жарі.
Законом України не визначено порядок вручення повісток. Будь-які випадки протиправних дій з боку, в тому числі представників районних військових комісаріатів, нами уважно вивчаються, проводиться службове розслідування.
Йому двадцять три, десантник Олексій Жовба. Місяць тому одружився прямо у шпиталі. Друзі подарували романтичне весілля і байкерський кортеж, а ще поїздку на екзотичні острови. Але далі шпиталю хлопцю поки що не судилося виїхати. Біль дається взнаки про непросту долю хлопця, який бореться за право бути здоровим.
Если бы это был синяк, он бы так не белел.
Отак двадцятитрирічний десантник проводить свій медовий місяць. З коханою дружиною вдається вийти лише на озеро поруч зі шпиталем.
Но нужно лечиться. Какой медовый месяц?
Капітан з дев'яносто п'ятої бригади Олексій Жовба і Сніжана одружились місяць тому, просто у шпиталі. Волонтери подарували їм розкішне байкерське весілля та презентували медову подорож в екзотичну країну.
То, что на свадьбу было подарено, то все отложено на лечение, можно сказать.
Але відтоді стан Олексія погіршився. Він перестає частково відчувати ногу. Часто непритомніє, його мучить головний біль і провали в пам'яті.
Каких-то улучшений я не вижу.
Ну, найбільша втра... проблема – це втрата свідомості. Це, я вважаю, що це дуже серйозно. І лікарі не можуть поставити діагноз, не можуть зрозуміти, що це.
Олексія на цій війні поранило двічі. Професійний військовий десантник в АТО з перших днів. Першої контузії і поранення ключиці та стегна зазнав ще торік, коли звільняли Слов'янськ. Друге поранення – перелом ноги та відкрита черепно-мозкова травма під Дебальцевим, коли поверталися з бойового завдання півроку тому.
Синяя вся. Никто не знает, почему она синяя. Сказали, это с сосудами проблема. Я пошел в сосудистую хирургию, они сказали, нет, с сосудами все в порядке, это с нервами что-то не в порядке.
Пошли проверили нервы. Малоберцовый нерв поврежден, но синяя не из-за этого. И никто не может понять, почему синяя нога.
Реабілітаційні санаторії та нескінченні діагностики. Олексій боїться втратити ногу взагалі. Сніжана намагається підтримати чоловіка, проте й у самої руки опускаються.
Все саме загоїться, кості зростуться. Ми так думаємо.
Просто думаем мы так. Хочется, чтобы посмотрели специалисты, потом специалисты разработали, потому что уже мышцы начали атрофироваться, нервы повреждены.
Олексій змінив уже чотири шпиталі і в жодному йому не поставили чіткого діагнозу і не дали рекомендацій, як одужати. Молодята вкотре відкладають медовий місяць і мріють просто про фахове лікування, яке готові шукати і за кордоном. Світлана Березівська, Олена Кук, Ігор Сірий, Спецкор два плюс два.
Усі, хто хоче підтримати сім'ю героя, легко знайде його історію та координати на нашому сайті два плюс два крапка ю а у рубриці «Допомога». Більше новин о двадцять третій тридцять. Побачимось у підсумковому випуску. Щасти!